Як довго жити із відключеннями і чи правда, що в опалювальний сезон ми будемо без світла по шість-вісім годин? Зараз будемо з усім цим розбиратися. І з нами на прямому включенні Сергій Нагорняк, народний депутат України та голова підкомітету із питань енергозабезпечення та енергоефективності Комітету Верховної Ради України із питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, знову спека, знову відключення, і щодня це збільшується. У мене запитання, як у більшості українців, чому так? Невже uh-huh. ось на енергосистемі і справді колосально відчувається, коли температура, наприклад, плюс двадцять вісім і плюс тридцять три?
Це, знаєте, так я трошки жартував, наш же ранок поки що. Да? Це для того, щоб ми були менше в, да, менше в квартирі, а більше на сонці і отримували вітамін Д.
Поки що. А...
Енергетики з нами так жартують і відправляють нас всіх на свіже повітря, щоб ми більше проводили часу саме якраз під час прогулянок.
Хто включив, той єдиний кондиціонер, також жартували.
Да, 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 да. Щоб ми десь всі виходили, більше прогулювались, менше сиділи в гаджетах, біля екранів телевізорів і менше ввечері їли. Менше готували, менше їли.
Добре, що так за наше здоров'я, але якщо серйозно, невже ця різниця в п'ять градусів настільки сильно впливає на енергозабезпечення України?
Так. Ну, вона як вона впливає на споживання, вона не на саме енергозабезпечення, саме якраз на споживання. Дійсно, там велика кількість сьогодні користувачів вмикають охолоджувачі, да, вмикають кондиціонери, і протягом дня наші будинки і квартири нагріваються, і відповідно, що кожен хоче якось охолодити себе, і кондиціонери, вони достатньо енергоємкі, багато споживають, а в вечірні години ми ще повертаємося додому і хочемо приготувати вечерю, і вмикаємо всі прилади одночасно, і пральні машинки, і кондиціонери, і таке інше.
Угу.
І воно на себе все тягне відповідно ресурс.
А яка гранична температура? От плюс тридцять і вище, плюс тридцять два, плюс тридцять три. Е, коли ми дивимося на стовпчик на наступний день і кажемо собі, ага, значить будуть вимикати.
Ну, нам... Я так думаю, що, на мою думку, десь до двадцяти восьми градусів це така гранична температура, при якій ми менше вмикаємо кондиціонери.
Угу.
В квартири немає такої гострої необхідності охолоджувати наші будівлі.
Угу.
І через те у нас менше йде споживання. Але ситуація, вона дійсно непроста. В той же час протягом там останнього місяця активно розпочинають не тільки відновлювати, ну, наші енергетики насправді відновлювали протягом усього часу і гідроелектростанції, і теплоелектростанції, але й сьогодні багато бізнесу зацікавленого і отримують дозвільні документи на будівництво нових
Угу.
фактично генеруючих потужностей. Це якраз і газотурбінні, газопоршневі, і український бізнес, в першу чергу, якраз не закордонний, саме наш український бізнес зацікавився, тому що рентабельність на сьогоднішній день є, і потреба є, і у нас великий дефіцит генерації. І він ще буде зберігатися кілька років, тому що ворог нам...
Угу. Пане Сергію, а ми ще про потужності поговоримо. Я хотіла уточнити стосовно температури. Тобто, якщо спека триватиме, чи означає це, що у нас будуть збільшуватися проміжки відключення світла і вже будемо застосовувати не з сімнадцятої до двадцять другої, а там з тринадцятої чи ще раніше, не одна, дві, три, чотири.
І не одна черга, а дві чи три, наприклад.
Ви знаєте, я
Чи залежить це від тривалості погоди спекової?
я думаю, що е, малоймовірно, ну, не, не за того, що малоймовірно, що у нас буде спека продовжуватись. Е, Насправді, якщо ми пам'ятаємо ті тривалі відключення е, на початку липня, коли було дійсно і спека велика, і тривалі відключення, тоді е, менша кількість атомних енергоблоків була в роботі. Якщо не помиляюся, з дев'яти на підконтрольній території тоді працювало п'ять чи шість атомних енергоблоків, інші були, ну, проводили ремонтну кампанію. І після того, коли Енергоатом вивів передчасно з ремонтної кампанії спочатку один, а потім другий енергоблок одної з, ну, з наших атомних електростанцій, ситуація покращилася в енергосистемі, і електроенергії стало більше для того, щоб можна було, ну, зменшити ці відключення по, по системі. Тому якщо Енергоатом буде працювати стало і не буде там від, ну, у них продовжуватися ремонтна кампанія, то я думаю, що все буде добре, не буде якихось тривалих відключень до
Угу.
А давайте Давайте ще трошки про потужності, тому що ми багато говоримо про те, що Україна планує зростання зеленої енергетики до дві тисячі тридцятого, якщо не помиляюсь.
зими.
Але от зараз є інформація про те, що сонячні електростанції станом на тепер в Україні забезпечують сімдесят п'ять відсотків виробництва зеленої енергії. Якщо це так, чому коли сонце активне, у нас більше відключень? Чому не можемо ми це покрити за рахунок зеленої енергетики?
Хороше питання. Хороше питання. Якраз дійсно сонце в день генерує достатню кількість електроенергії, якої, ну, здавалось би, мало б вистачати. Але окрім сонячних панелей, які встановлені там по, по країні, і велика переважна кількість їх встановлена на півдні України, потрібно ще рівномірно розподілити ту електроенергію, яка генерується.
Угу.
І нам до цих сонячних панелей важливо, щоб наша енергосистема ще мала накопичувачі. І от якраз про ці накопичувачі я кілька слів скажу, що Укренерго, наш оператор, нещодавно проводили аукціон з закупівлі так званих потужностей, якими можна балансувати систему. Фактично вони дали можливість бізнесу інвестувати у накопичувачі, які будуть закуповувати електроенергію, закачувати фактично або в денні години, коли там є якийсь певний надлишок, або у нічні години, і в ранкові вечірні піки нам видавати. Тому, окрім сонячних панелей, окрім сонячних електростанцій, важливо мати в країні накопичувачі, які б балансували систему. І якраз багато українського бізнесу пройшло на цей аукціон, вони взяли участь в цьому аукціоні, і вони зобов'язались протягом там певного періоду часу встановити такі накопичувачі, і наша система буде вона більш уже такою е, потужною, більш міцною.
Угу.
Ми багато говоримо про сонечко, про тепло, а насправді є ще чого, за що переживати, бо після тепла вже зовсім скоро опалювальний сезон, і вже звучать різні прогнози, що будуть відключення мінімум по шість годин. Що насправді нам очікувати а, під час опалювального сезону?
Це буде залежати теж від температурного режиму раз, від того, скільки теплових електростанцій буде працювати до того часу, до зими, скільки вдасться відновити гідроагрегатів, скільки буде працювати, тому що лише, ну, уявіть, лише тільки на Дніпровську гідроелектростанцію у місті Запоріжжі протягом повномасштабного вторгнення прилетіло на територію станції більше сорока ракет. Це ті, які вцілили по території станції, з, окрім тих, яких збило П В О і окрім шахедів. Руйнування достатньо великі, і там ведуться в три зміни фактично роботи, і відновлюють те, що можна відновити, і укріплюють, і, і роблять, будують відповідний захист. Для нас важливо, щоб була у нас достатня кількість П В О і ракет до П В О, щоб ми могли, у разі, якщо буде ворог продовжувати ракетні атаки по нашим гідроелектростанціям і теплоелектростанціям, вчасно реагувати і збивати ті ракети, щоб вони не поцілили.
Угу.
Тому прогнози зараз давати складно, але в нас точно зберігатиметься дефіцит. Із дев'яти гігават, які було знищено або пошкоджено протягом двадцять четвертого року, ми до зими десь орієнтовно три-три з половиною гігавата повернемо в систему.
Угу.
Ще півтора гігавата, там півтора, один і сім, це буде імпорт з-за кордону.
До речі, угу.
Щось до, до зими ще збудується нове, але це буде невеликий об'єм, там гідро, ой, не гідро, а газопоршневих, газотурбінних. Дефіцит зберігатиметься, але все буде залежати теж від температурного режиму, наскільки багато ми будемо споживати чи, чи менше будемо споживати.
Е, ну, тоді молимось, щоб гарна була погода і гарна тем- висока температура. Ви сказали, до речі, про імпорт. Звідки зараз Україна залучає ось ці додаткові енергоресурси?
По-різному і Словаччина, і Румунія, і Польща, в залежності від там теж в залежності від місяця, від, від дня, в який імпортується електроенергія.
Угу. Угу.
Фактично три-чотири країни.
Три-чотири країни.
Почули. Пане Сергію, дякуємо, що долучилися до ефіру, розповіли.
Да, але нам важливо, важливо
Так.
Так, так.
ще ну, не просто відновлювати, а важливо будувати нові атомні енергоблоки. Я на це наголошую. Сьогодні в парламенті знаходиться законопроект про добудову третього і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. І нам важливо їх парламентом схвалити цей законопроект, хоча не всі парламентарі підтримують таке рішення. На мою думку, ми повинні негайно це схвалити і дати можливість Енергоатому добудовувати і третій, і четвертий енергоблок для того, щоб через три-чотири роки ми мали додаткові потужності. Тому що після, навіть після деокупації Запорізької атомної електростанції, за оцінками експертів, нам потрібно буде не менше кількох років для того, аби обстежити станцію і щоб відповідні служби дали можливість запустити станцію.
Угу.
Тому маємо добудовувати як атомні
Угу.
Угу.
енергоблоки, так і розбудовувати децентралізовану систему генерації, саме якраз балансуючих потужностей, газотурбінних, газопоршневих, сонячних електростанцій.
Угу. Пане Сергію,
Тому
Тому маємо працювати в цьому напрямку.
х- хто, хто, хто з колег не згоден з Верховною Радою, ви нам списочок відправте. Ми, ми попрацюємо.
а, ми просто тоді молимося не тільки погоді, а ще й молимося, щоб Верховна Рада робила вчасно свою роботу і е, все можливе для того, щоб полегшити життя українців.
Добре.
Дякуємо, пане Сергію, що
Дякую.
Спасибі.
долучилися. Сергій Нагорняк, голова підкомітету з питань енергозбереження і енергоефективності Комітету Верховної Ради України, був з нами на прямому зв'язку.